Ти мене мекала ти, ти мене тикала ти, в мізки вмикатимете, поки мукатимете, що мене начекати, ночі не начекати, поки я алкою дим, поки я матір я дім.
Там не бери, там не бери, тебе лякають, не бери, ти не бери, тебе кохаю, не бери. У землі тихо спочиваю, так горить, з тобою так горить. І теплий дим, і теплий дим його вдихаю, мати біль, червоне небо усе знаю, я один, і я один, відпочиваю, я один, без тебе я один.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Мене звати Матвійчев Олександр і ви на моєму каналі Carp Trail. Нарешті сьогодні виявилась змога приїхати на рибалочку. Водойма маленька, чисто по Карасєвичу, на поплавочок. Речей взяв мінімум. Зараз вам все покажу. По-бистрому будемо все це робити, бо вже четверта година дня. Буквально декілька годин риболовної такої сесії невеликої, але треба користуватися кожним моментом, бо він зараз на вагу золота. Тому по-бистрому збираємось, закармлюємось, закидаємось і ловимо. Погнали! Швиденько пробіжимося по сектору. Мангальчик, бесідочка і вимостка. Що ще треба? З лавочкою, з підставками для вудлищ. Ну, все чотенько. Це удобство, яким я користуватись не буду. Бесідка мені не треба, мангал не треба. Мені треба по-бистрому зібрати пару удочок, закормитись і ловити. Ну, кайф же. Тепер по речам. Я вже не пам'ятаю, коли я виїжджав на отаких мінімалках. Ну, напевно, останні роки три такого точно не було. Так, кресло. Хоча там є лавочка, але я думаю, розкладу буде трішки покомфортніше. Так, тут сумочка. А, взяв якийсь приколяс на карасика. Да, я не знаю, мені кажеться, взагалі байдуже, чим кормить карася. Черв'ячок, опариш. Ну, все, я собран. Так, на всякий случай взяв пацак, але він мені не пригодиться. Взяв я такі на всякий випадок катушечки і два фідера, але мені здається, що діло до них не дійде. Но не взяти їх я не міг. Так, це катушечки. І до них два моїх фідерочка Brain Apex Double. Ну, це скарб. Це скарб. Огляд на вудилище Brain Apex Double є на моєму каналі. Залишу в правому верхньому куточку посилання. Так, рухаємося далі. Монтажний мій рюкзачок. Ну, без нього я взагалі не виїжджаю. Тут все. Ну, ось, напевне, саме основне. Все, чим я користуюсь, ну, на кожній рибалці. Там вже по відсікам таке. А, і мої Поводочечки мої, де вони? Красота. Якщо до фідерков дійде діло, поводочки в мене все готове, все є. Так, і що? А, удочки. Там дві якісь в мене були, я їх возив. Я не знаю. Ну, зараз буду збирати і показувати вам щось там. Тут половина батька, половина моє. Не знаю. Чесно, я взагалі не знаю, чи воно там все ціле, зв'язано. До речі, на кожне водилище в мене буде всього один шанс, бо в мене немає запасних ні поплавків, ні волосінів, взагалі нічого. Ні грузил. Ну, коротше, обірвалось, значить, вудочку відкладаємо. Так, і остання сумочка, це я що взяв? Це я взяв, я не пам'ятаю. А, ну тут там корма, прикормки, методмікси. Не знаю, теж, напевно, не треба буде, але може на карасика щось домішаю до того корму. У мене тут хватає, в принципі, всякої ерунди. Взяв оцю сумочку, це ж норка для карасиків. Карась їда. Ось безпосередньо мій сектор. Треба тут, напевне, щось трошки робити з цим камишем. Не хотілося б лізти в воду, але, напевне, я все-таки залізу, трошки його зірву, зрубаю, зріжу. Поставочки ось такі є, до речі, я ними, напевно, буду користуватися. Так, я щось дивлюсь, що кресло тут нема де поставити, але може щось з чимось розберусь. Бляха, не хочеться лізти, але, напевно, треба буде лізти. Оу, щит. Невже я перший в цьому сезоні, хто тут ловить рибу? Нікому вони не заважали ці камиші. Ух. Вже трошки картина приємніша. Блін, ну трохи не достриг, да? Але то таке. Вже заважати не буду. Все, далі можна працювати. Так, братва, не теряємо ні секунди. Удочки вже підготував. Це все не мої, так що я не знаю. Ну, ви, звичайно, можете там десь запитати в коментарях, що на що ловив. Буду узнавати, вам казати, якщо цікаво, бо це все не моє, це все батька. Взяв в нього покористуватись, думаю, він не проти, але він поки не в курсі. Я думаю, якщо гляне моє відео, то дізнається. Так, поїхали. Real Fish, халва на карася. Я приїхав ловити карася. Поки все сходиться, все сюди, в топку. Закормлю так нормально, щоб ще дня три тут приїжджали, радувались і були мені вдячні. Так, це пеллетс мелкофракціонний халібутик. Зайвим не буде. І трошки методмікса. Ну, коротше, ви поняли, все, що в мене було, все сюди. Це секретний методмікс. Потім <laughs> вам якось розповім, звідки він в мене. Прикольна штука. Ну, на запах щось типу клубнички.
Все це перемішаємо, зараз трошки зальємо водою і розбавимо ліквідом меласи. Дамо трохи сладості. Так, зараз ми всю цю штучку перемішаємо. Трохи незручно, я вам скажу, в цьому відрі мішати, але так вийшло, що я не взяв ніякого відеречка з собою, навіть для води. Трошки водички додав по вкусу. Ну, коротше, консистенція має бути якась така, щоб воно ліпилось нормально в шари, щоб я його міг докинути. Бо хочу трохи пробувати кидати подалі, вже там бачив виходи риби. Так, все. Хай ця шлабуда вся настаюється. Будемо збирати удилище. Так, погнали по удочкам. Що тут по метражу хоча б понімати? Блін, я ж навіть не знаю, як тут воно що розшифровується. Так, це якийсь Solaris 1540 грам тест. 500, що значить 500? Це, напевно, на 5 метрів, правильно? Так, поплавочники, тільки не треба мене унічтожати, будь ласка, за ці всі діла. Я вас дуже всіх поважаю, поплавочників, фідеристів. Блін, може ви і не поплавочниками називаєтесь, якось по-іншому. У мене просто є друг, то він точно поплавочник. Андрюха. Того я вже всіх називаю поплавочником. Зараз плюс-мінус прикинемо, 5 метрів це чи ні. Блін, може бути. Може бути. Опа, чікс, глибина. О, тут глибина ідеально виставлена. А знаєте чого? Бо на цьому місці, саме в цьому секторі постійно ловить мій батько. І кайф в тому, що одразу виставлена глибина, все тут чітко, знаю, куди кидати. Я декілька разів тут з ним ловив карасика. До речі, він мене багато разів просив приїхати, спробувати половити тут на флет. Ну, якщо я сьогодні встигну, то я це зроблю прямо сьогодні. Бо карп тут є. Тут дуже багато карася, маленького такого карасика, знаєте, ну чисто сковородочного. А карп є, бо в нього дуже часто утягує вудилище, він за ним постійно плаває. Це в нього такий є прикольчик, він тут грається, коротше. Поплив, забрав, приніс, поставив, провтикав, поплив. Я не провтикаю, бо я буду постійно сидіти тут. І якщо закину флетик і піймаю карпа, це буде кайф. Я просто буду найщасливішою людиною в світі. Так, погнали. Перша є.
Мусор в смітник, корм в беседочку, а опариш черв'як. Короче, яка ситуація по опаришу, по черв'яку? Отак мені продали опариша. Ну, тупо як на чорному ринку. Я думаю, що ви скажете, якщо його докинуть до черв'яка, будуть у них проблеми? Чи все в них буде нормально в житті? Бо я це зроблю. Чікс. Короче, я думаю, не посваряться. Ой, щось їм там мало місця. Все, цю братву в тіньочок. Закидаємось, туди же закармлюємось. Зараз буде риба. Так, короче, не знаю. Вот так вот я решил опарика поначеплять. Думаю, буде пушечка. На одну удочку опарика, на другу червячка сейчас насадим и вперед туда. Опа. Сюда. Чиназис. Чикс. Чикс. Опача. Хорошо. Харя вже вся червона, але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Прикольна штука, не люблю мазати. Але ж як кайфово, атмосферненько. Блін, кайф. Друзі, я не знаю, чи є якийсь смисл пояснювати, де я пропадав так довго. Це все йобана русня. Ну, скажімо так, я зараз не на всі 100% відповідаю за своє життя, за розпорядок дня там і так далі. Тому дуже важко знайти час для рибалки, тим паче повноцінної. Але були в мене в цьому сезоні вже виїзди. Один раз я був на водоймі трофейному в Київській області. До речі, вже має бути відео на каналі Versus Carp, мого напарника по карпфішингу. Дуже крута рибалка з трофейною рекордною рибою. Там ми іменно кайфанули від душі. Всім раджу до перегляду. В описі під цим відео буде посилання на YouTube канал Versus Carp. Там можете мене побачити. І ще був у нас один виїзд на турнір спортивна водойма Підкова. Там не було у нас змоги знімати відео, бо ми дуже сильно були 2 доби зайняті тим, щоб нас нахлобучили по повній в суху, і ми залишились без риби.
<laughs> Якось так. Але ну, виїзд був крутий, дуже багато досвіду отримали. Ну, щось там ми піймали, пару карасиків, пару карпиків піймали. Дуже круто провели час втроєм. У нас команда своя по карпфішингу New Team. Половили, кайфанули, віддохнули. Жаль, не зняли, але то таке. Отримали дуже багато досвіду. В цьому сезоні в нас ще будуть виїзди на турніри. Це був Iron Fish. Наступний наш виїзд по турніру «Піймав, відпустив». Дуже великі надії плекаємо ми на цей турнір, але ну, побачимо, як воно буде. Ми ще молода команда, тільки навчаємось, отримуємо досвід, по більшій мірі кайфуємо. Далі ще щось буде, ще планую декілька виїздів тут по місцевості, куди я можу виїхати. Порадили мені тут декілька водойм. Так що буду виїжджати, знімати. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки. Це дуже допомагає, мотивує і заставляє мене знаходити цей час, виїжджати. Я тут сам кайфую і дуже сильно кайфую від того, що все це знімаю, показую вам. Ну що, настав той момент, коли ніхрена не клює і починаєш робити все підряд. Ну, але як все підряд? Я, в принципі, було в мене в планах зібрати фідери. Так, коротше, по фідеркам. Зібрав я вже фідерки. Brain Apex Double 3.3. З катушечкою Escol 10 тисячка, 60 грамів флетик, гачок 8 розміру і 8 попапчик рожево-помаранчевого кольору. І тут, в принципі, все те саме по снастям, монтажам. Єдине, що жовтий попапчик. В принципі, все готово. Залишилось тільки замішати методмікс. По методміксу це буде ось цей секретний методмікс, пахучий, ну нереально. Шкода, що не можна через камеру передати. Тут, в принципі, все діло в запаху, мені здається. Бо пахне воно ну прям люто. Трошечки чикс. Хоча буду робити дуже часті перезаброси, бо шукати точки, закидувати маркер, ну я не збираюсь, це повна діч. Поки я промаркерюсь, поки знайду точку, поки вимірюю глибину, то в принципі вже воно і стемніє. Так, і до цього методу я ще додам трошки динамітовського халібуда. В принципі, воно в мене працювало на всіх водоймах. Так, все, додаємо водички. Без ліквідів. Нічого додавати в цей метод вже не потрібно, він вже пропітаний ліквідом, вже дає чіткий харчовий сигнал. Блін, ну пахне. Я не можу вам передати, як воно пахне.
Все, зараз замішаємо. Хвилин буквально 15 йому настоятись і, в принципі, будемо закидати флетики. Так, все готово. А, треба ще перевірити на плавучість. Ну, це ідеально. Блін, раджу всім так зробити. Я підібрав попап з гачком. Тобто постійно користуюсь одним гачком і постійно користуюсь одними попапами від одної фірми. І тому ну, бувають винятки в ситуації, але частіше за все просто я вдягаю попап, перепровіряю, все, він плаває ідеально, піднімає крючок на жало, все чітко працює, чітко функціонує і не треба гратися з підрізанням, чи там міняти попапи, міняти гачки, щоб воно в комбінації нормально працювало. Тобто один раз все це підібрав і постійно їздиш з цим комплектом. Оце крутий лайфхак. Так, жовтий. Жовтий те саме, гачок на жалі. Друзі, флетики готові. Закидаємо. Дуже гарно, дуже ефектно. Але не треба сюди плить, будь ласка. Ох, ніхрена собі. Це ж прям жесть як круто, дивіться, ціла сім'я до мене припливла поїсти. Вау. А чи ти шипиш на мене? Я ж тобі їсти даю. Шипить. Будь ласка. Бувай. Ну все, братва, тікайте вже, я ж тут рибу ловлю. Алло. Так, прошу вважати цю інформацію цілковито надійною та достовірною. Лебеді їдять зефір. You never know. Ай, короче, не клює щось та риба. Блін, але в мене така смачна вечеря. Обалдеть можна. Чуть-чуть, чуть-чуть. Забув вже про рибалку. Пісня. Мені отсюда все видно. Ні хрена не клює. Бля, але як смачно. Картошечка, м'яско. Треба було вам на початку відео сказати, щоб ви там холодильнички трусили, да?
Пісня. Так, не знаю, не можу я сидіти на одному місці, коли вона не клює. Рішив попробувати ось цю заводь обловити. Тут хвост водойми. Взагалі водойма маленька, вон там ось за мною початок. І це вже її кінець. Ось тут. Отут в кінці, в цьому залівчику, рішив пооблавлювати. Зараз пару перезабросів туди зроблю. Якщо буде якийсь результат, зразу два фідерочка туди шльоп. І, в принципі, можна навіть перейти туди. Там ще є декілька таких вимосток, як тут. Якщо там риба зібралась, просто перейду туди, перезакину там поплавочок і там фідерком буду ловити. Ні, то продовжу тут. А взагалі, 7 година вечора, в принципі, скоро вже буде темніти. А коли буде темніти, мені вже треба буде збиратись. Надіюсь, хоча б одну якусь рибку піймати, щоб вам була змога її показати, бо я вже не впевнений взагалі, чи буде це відео. Але мені б дуже хотілося його викласти в себе на каналі і показати вам. І що? Не клює. Жесть. Коротше, ладно, не хотів вдаватись до таких серйозних методів, але... Ну, бляха, вже сонце сідає. Або зараз, або ніколи. Прохання всіх суєвірних підійти поближче до екранів. Будемо робити те, що ми мали зробити ще на початку рибалки. Правильно, будемо мочити пацак. Ну все. Не оставили рибі і шансу. О, вже, по-моєму, клює. Коротше, друзяки, ну не йде мені сьогодні та рибалочка. Але час я провів просто з кайфом. Нереальним кайфом. Мені все дуже сподобалось. Комари просто жесть. Атакують зі всіх сторон. Я, коротше, вже весь покусаний, вже треба, напевно, збиратися. Вже сонце сідає, зараз буде темно, я без ліхтарів. По темному я тут не зберусь. Тому вже треба якось зматуватись потроху. Непонятно, чого вона не клює. Хрен його знає. Можливо, я ж залазив в воду, там, в принципі, вода вже дуже-дуже тепла. Може, вона вже сильно прогрілась і тут біля берега рибі вже трохи не вистачає кисню, вона відійшла десь трохи подалі. Я ще й корму туди накидав, та ще якого корму, все підряд наколотив. Такого робити краще не треба, я не раджу. Сам таке наробив, бо, ну, типу, по тупості. Таке буває. Нічого страшного. Ще буде в мене можливість вернутися на цю водойму, зробити все правильно, я це зроблю. По фідерам, ну, тут, типу, були просто закиди навмання. Наступного разу я, напевно, приїду вранці, нормально промаркерюсь, знайду точки, подивлюсь, що тут з глибиною, що тут з дном, я навіть не знаю, там іл, не іл. Тобто всі ці питання буду вирішувати потім. Може, який кошмар! Ужас. Це просто жесть.
Жах якийсь. Так, дивіться, зазвичай такі відоси я не заливаю. В мене багато було таких рибалок з нульом, повнішим, без жодного клювання. Такі відоси десь в мене вони всі похоронені в моїх файлах, архівах десь вони лежать, може колись їх повикладаю, можливо ні. Це відео я, напевне, все-таки закину, ви його подивитесь, хто зможе додивитись до кінця, ну, взагалі вам респект плюс 100 до карми. Ви мені просто напишіть в коментарях, як ви відноситесь до такого контенту, до рибалки без риби. Чи цікаво вам таке дивитись, якщо так, це просто супер буде, тоді в мене не буде такого підкошеного настрою під кінець рибалки, коли я нічого не піймав і розумію, що все, що знімав, все воно дарма. Тоді воно буде не дарма, я його буду заливати на ютубчик, ви будете його дивитись. Тому, будь ласка, в коментарях норм, не норм, якось зорієнтуйте мене, і мені так буде трохи легше. Ну, а на цьому, напевне, все, бо комарі мене вже просто задовбали. Буду потрохи збиратись. Я безмежно радий бачити вас всіх знову в мене на каналі. До нових зустрічей. Па-па. Друзяки, по-братски, лайков, комментариев накидайте от души. Что там ще надо?
Тикала ти, в мізки вмикати мете, поки мукати мете, що мене наче кити, ночі не наче коти, поки я алкою дим, поки я
Колокольчик этот поставьте, щоб не пропустити наступне відео. Я його дочекався. Ніхрена собі.
Там не бери, там не бери, тебе
матір я дім.
Вже удочки зматував, диви.
лякають, не бери, ти не бери, тебе кохаю, не бери.
Карась. А, це не карась, це карпік.
У землі тихо спочиваю, так горить, з тобою так горить.
Божечко, що ти таке маленьке?
І теплий дим, і теплий дим його вдихаю, мати біль, червоне небо усе знаю, я один, і я один відпочиваю, я один, без тебе я один.